Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. На цьому уроці ми з вами навчимося розв'язувати складні дробово-раціональні рівняння. Алгоритм їх розв'язування доволі простий. По-перше, необхідно перенести все в один бік від знаку дорівнює та розкласти всі знаменники на множники. Потому звести до спільного знаменника. Також не забути про ОДЗ, область допустимих значень. Знаменник не дорівнює нулю. Після цього прирівняти чисельник до нуля та розв'язати отримане рівняння. Корені цього рівняння, які задовольняють ОДЗ, будуть коренями заданого рівняння. Тож почнімо з такого. Х квадрат мінус 11х плюс 30 поділити все на х мінус 5 дорівнює одиниці. Будьмо уважними. Дріб в цьому завданні дорівнює не нулю, а одиниці. Отож перенесімо одиницю вліво від знаку дорівнює. Зведімо до спільного знаменника х мінус 5. Для цього помножимо одиницю на х мінус 5. Отримаємо рівняння х квадрат мінус 11х плюс 30 мінус дужки з х мінус 5. Все поділити на х мінус 5. Дріб дорівнює 0. ОДЗ цього рівняння х мінус 5 не дорівнює 0, тобто х не дорівнює 5. Прирівняємо чисельник до нуля х квадрат мінус 11х плюс 30 мінус різниця х мінус 5 дорівнює 0. Розкриваємо дужки х квадрат мінус 11х плюс 30 мінус х плюс 5 дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. Отримали квадратне рівняння х квадрат мінус 12х плюс 35 дорівнює 0. В сумі корені дорівнює 12, а в добутку 35. Тоді перший корінь дорівнює 5, що не задовольняє ОДЗ. Другий корінь – 7. Звідси рівняння має лише один корінь – 7. Друге рівняння. 2 поділити на х плюс 2 плюс 3 поділити на х плюс 4 дорівнює 1. Перенесімо 1 вліво. Тепер зведімо до спільного знаменника добутку х плюс 2 на х плюс 4. Перший дріб помножимо на х плюс 4, другий на х плюс 2, а одиницю на добуток х плюс 2 на х плюс 4. Отримаємо рівняння. У чисельнику 2 помножити на х плюс 4 плюс 3 помножити на х плюс 2 мінус добуток х плюс 2 на х плюс 4. У знаменнику х плюс 2 на х плюс 4. Увесь дріб дорівнює 0.
ОДЗ буде таким: х плюс 2 на х плюс 4 не дорівнює 0. Тоді х плюс 2 не дорівнює 0 та х плюс 4 не дорівнює 0. Тобто х не дорівнює мінус 2 та мінус 4. Чисельник прирівнюємо до 0. 2 на х плюс 4 плюс 3 на х плюс 2 мінус добуток х плюс 2 на х плюс 4 дорівнює 0. Розкриваємо дужки. 2х плюс 8 плюс 3х плюс 6 мінус дужки, в яких х квадрат плюс 4х плюс 2х плюс 8 дорівнює 0. Знову розкриваємо дужки, перед якими знак мінус. 2х плюс 8 плюс 3х плюс 6 мінус х квадрат мінус 4х мінус 2х мінус 8 дорівнює 0. Звівши подібні доданки, отримаємо рівняння. Мінус х квадрат мінус х плюс 6 дорівнює 0. Множимо все рівняння на мінус 1, щоб позбутися мінуса перед квадратом. Х квадрат плюс х мінус 6 дорівнює 0. Х1 плюс х2 за теоремою Вієта дорівнює мінус 1, а х1 помножити на х2 мінус 6. Тоді х1 дорівнює мінус 3, а х2 – 2. Обидва корені задовольняють ОДЗ, тому є коренями заданого рівняння. Третє дробово-раціональне рівняння вже буде дещо складнішим. Х плюс 2 поділити на х плюс 3 плюс 4 поділити на х мінус 3 дорівнює 16 поділити на х квадрат мінус 9. Перенесімо дріб 16 поділити на х квадрат мінус 9 вліво від знаку дорівнює та розкладімо його знаменник на множники. Х квадрат мінус 9 – це добуток х мінус 3 на х плюс 3 за формулою різниці квадратів. Тепер зведімо всі дроби до спільного знаменника добутку х мінус 3 на х плюс 3. Перший дріб помножимо на х мінус 3, а другий на х плюс 3. Третій ні на що не потрібно множити. Як зрозуміти, на що потрібно домножувати дріб, щоб звести до спільного знаменника? Оцінюємо, що є в початковому дробі та що повинно бути після зведення до спільного знаменника. Яких множників не вистачає, на них і множимо. В нашому рівнянні отримаємо дріб, в чисельнику якого х плюс 2 на х мінус 3 плюс 4 помножити на х плюс 3 мінус 16. У знаменнику х мінус 3 на х плюс 3 дріб дорівнює 0. ОДЗ х мінус 3 на х плюс 3 дорівнює 0. Х дорівнює 3 та мінус 3. Прирівняємо чисельник до 0, одразу розкриваючи дужки. Х квадрат мінус 3х плюс 2х мінус 6 плюс 4х плюс 12 мінус 16 дорівнює 0. Отримали квадратне рівняння. Х квадрат плюс 3х мінус 10 дорівнює 0. В сумі корені дорівнюють мінус 3, а в добутку мінус 10.
Коренями рівняння є числа мінус 5 та 2. Обидва задовольняють ОДЗ, тому є коренями заданого рівняння. Останнє рівняння буде таке. Х плюс 3 поділити на х мінус 4, мінус 2 поділити на х мінус 3 дорівнює дробу. В чисельнику 8х мінус 22, в знаменнику х квадрат мінус 7х плюс 12. Розкладімо знаменник дробу, що розташований справа від знаку дорівнює. Це квадратний тричлен, тому прирівняємо його до нуля і знайдімо корені. Х квадрат мінус 7х плюс 12 дорівнює 0. В сумі корені дорівнюють 7, а в добутку 12. Тоді коренями є числа 3 та 4. Тепер перенесімо дріб справа від знаку дорівнює вліво. Його знаменник – це х-3 на х-4. Зведімо до спільного знаменника. Добутку х-3 на х-4. В чисельнику тоді отримаємо х плюс 3 помножити на х мінус 3, мінус 2 помножити на х мінус 4, відняти в дужках 8х мінус 22. Увесь дріб дорівнює 0. ОДЗ х не дорівнює 3 та 4. Прирівняємо чисельник до 0 та розкриємо дужки. Х квадрат мінус 9 мінус 2х плюс 8 мінус 8х плюс 22 дорівнює 0. Тоді отримаємо квадратне рівняння. Х квадрат мінус 10х плюс 21 дорівнює 0. В сумі корені дорівнює 10, а в добутку 21. Перший корінь, що дорівнює 3, не задовольняє ОДЗ. Другий корінь 7 задовольняє ОДЗ, тому є коренем заданого рівняння. На цьому уроці ми навчились розв'язувати складні дробово-раціональні рівняння. Дякую за вашу увагу та щасти!